Ти зразковий військовий. Чи були в тебе догани? Якщо так, розкажи історії цікаві.
Так, це в мене було багато доган. Це було на початку моєї служби офіцерської.
Це який рік?
21-й.
21-й.
Да, я тільки виписався з академії, прийшов у військову частину, на третій день я отримав догану за невиконання військового вітання.
Угу.
Друга догана це була за особисту недисциплінованість. Ну, тому що перші півроку не можна давати догани, але можна давати догани, якщо це за особисту недисциплінованість. І, типа, взагалі ситуація була, що командир батальйону мені дав догану за те, що я відправив людей згідно на навчання, згідно як було в телеграмі, вони туди приїхали, і їм сказали: "А де ваші бушлати?" А сказали, командир не видав, тому що в телеграмі не було. По факту я зробив все правильно, але за те, що їх там наругали і подзвонили в частину, мені дали догану.